Всім привіт! Вітаю вас у новому відео. Сьогодні з самого ранку знову припікає, пари, вночі трішечки з'явилися хмарочки, поприбирала трішечки в дворі, бо знову вітер зривається на день за кожного дня. Вдень вітер, сонце пече, ввечері стає тихенько. Зараз ще хочу піти на город трішечки там дополоти моркву. От, ну, скільки встигну, поки не буде дуже вже пекти, ще щось трішечки встигну там зробити. Вже почала квітуватися червона плетиста троянда моя. Дуже гарна, такий колір у неї, як бархат. Красуня. Вона ще вчора відкривалася, вже дивлюся, так багато квіточок. Трипси, наче майже попропадали. Також все було заліплено. Начебто обробили трояндочки всі більш-менш нормально, наче обсипається все. Краса яка. Дуже гарний колір має. Красуня. Буде рясно квітувати, є багато бутонів.
Чоловік вирішив мені допомогти зняти оці штори, тюлі. Воно так важко знімається. Самі крючечки дуже важко їздять по карнизу. Прям так тугу-тугу. Не можна нормально ні штори подвинути, нічого. А знімати то жах. Я як вдягала їх, то <laughs> намучилася. То він вирішив мені допомогти, щоб я тут не нервувала. Треба їх випрати, бо так, де-не-де якесь п'ятнишко, пиль після зими. Буде свіжіші, будуть світліші, свіжіші.
Нормальні люди на Пасху миють вікна, штори.
<laughs> То я скрізь все познімала, помила, а до цих я так і не добралася, бо я ж кажу, дуже важко мені з ними. Я все збиралась, збиралась і ніяк. А це таки вирішили. Помічник сьогодні вдома. Так що помаленьку справимось зараз. Сонечко знову так припікає добряче сьогодні. Спека знову земля висихає швидко. Віола. Не знаю, чомусь вони підгорають, мені здається, на сонці. Можливо, їм треба півтінь. Напишіть, будь ласка, ніколи не саджала їх перший рік. І чомусь не дуже вони гарно себе почувають на сонці. І це тільки декілька днів зараз пече. Треба буде пересапати всю мою альпійську гірку і братися вже висаджувати тут квіточки, рослинки якісь. І також оцей дзвіночок, кампанула, чи як називається, це дивлюсь також на спеці почав в'янути. Не пам'ятаю, минулому році в'януло, чи дзвіночки, чи ні, не знаю. Спека, пече жаха, я йду. Дивлюся, трішечки полуниці дозріло, чи зібрати. Портулак такий кинув жах. Вчора ввечері її прополола, пересапала, бо берізка, пирій. Гарна, це така крупна. Яка красуня. Зараз повириваю її. Вже починають квітувати троянди, які я купувала в минулому році по 50 гривень. Це начебто шраб, якщо я не пам'ятаю по кольору. А це треба подивитися, начебто Леонардо. Це моя троянда тут. Один кущик, один чи два росло. Начебто Леонардо дивлюся. Ну, треба подивитися, що де я саджала. Гарні кущики наросли. Бідненькі також дуже попримерзали. Ще в дворі хоч трішечки був якийсь затишок, а тут так все попідмерзало, але, слава Богу, понаростали. Тому пізніше й квітують в нас. Ну і в нас ми тут внизу, у балки, завжди все пізніше розпускається. Красота. Цей гарний колір буде дуже.
Прополола вранці моркву, бо такий також портулак страшне. Починається спека, починає рости портулак. Петрушку вирішила не зрізати, хочу зібрати з неї своє насіння. У мене є петрушка. Покажу вам редісочку мою. Селеста, яку я садила третій раз. Перший, о, спека, що робить, гляньте, яка вже гарна редісочка. Вчора ввечері полила, а сонце як вишмалює. Все-таки, коли нема спеки, наскільки все краще росте. Гарна редісочка, гарна. Хай росте, красота. Рекомендую. Селеста дуже-дуже гарна редиска. Дякую, що мені також порекомендували. Тепер завжди саджаю її другий рік і дуже задоволена. Красуня. Все, справилися з шторами. Якби Сережа мені не допоміг, я б, напевно, сьогодні за них не бралася. От. Але помаленьку, помаленьку. Добре, що він мені їх зняв. От, якось швиденько їх почіпляла. Треба буде, колись буде можливість, можливо, на сьомий чи де поїду. Десь в місті подивитися нові крючки, бо це жах. Вони так тяжко їздять по карнизові. Страшне, вимила заодно вікно, жалюзі помила знову. Чистенько. Такий гарний вид з вікна. Гляньте. Півонії квітують, лілії вже зацвіли. Красота. Вітерець трішечки продуває тут, слава Богу, черешенька, і трішки є холодочок вдень. Хоч не так сильно пече. Краса. Сітка заважає, не дуже сильно видно, чисто.
Пташечки співають, красота. І сонечко пече. Ну, то я ж кажу, добре, що трішечки холодочок. Виноград наростає, черешня притіняє трішки вікно. То хоч не так пече, бо на сонці страшне, як жарко. Зараз ще швиденько хочу наліпити вареників з сиром. І на город ще хочу встигнути піти. Гляньте, як гарно повідкривались ці піонії. Я їх зрізала ще в бутонах. Яка краса. На вулиці вже так повигорали, а тут сонечко не припікає, гляньте, як гарно, наче одна велика квіточка. Красуня. Так пахне в хаті. Ароматні дуже ці піонії. Ще всі пахнуть піонії, але рожеві вони такий більш ніжніший аромат мають. Не знаю, цікаво, як пахнуть жовті. Мені здається, що вони кожна все одно має свій аромат. От червоні вони більш такі насичений мають аромат, а рожеві більш ніжні такі. Краса. Дуже гарні. На вечерю сьогодні будуть у нас вареники наліпила з сиром. Смакота. Зараз ще хочу швиденько покосити траву, бо вже попідростала, таке неохайне все стало. Листя насипалося з черешні, дуже обсипається листячко, можливо, тому що дощить, що та й від всього, боже, равликів повно, жах, страхіття, все обліплене. От. Вареників наліпила. Сережа зараз варить їх, а я швиденько беруся за травичку. Наведу тут трошечки порядок. Все, травичку покосила, слава Богу, зараз ще полью лиш її, бо дуже ці дні пече, дощів вже нема, земля дуже швидко сохне, почав уже квітувати жасмін. Трояндочки трішечки сьогодні сонечко попідшмалювало. Дуже пече вже третій день, пекло таке. Пахне так тут. Знов понаростало он скільки молодих приростів. Він аж почав он розвалюватися. Тому я його і стрижу, щоб не був дуже величезний кущ. Мені тут відцвіте, і я знову його підстрижу. Волошки там квітують, також відцвітають, я їх вириваю відразу і все. Треба обов'язково щось купити від равликів, бо дивлюся, тут попіл не допоможе. Визбирувати також їх в цьому році прямо дуже багато, дуже-дуже. Скрізь встеляно, особливо на ось таких почвопокровних, на флоксах, на очитках. Просто кишить. Страхіття. Гляньте, що робиться.
Я в минулому році купувала якусь таку синенькі такі крупиночки посипала, і вони після того зникли. То треба буде також щось купити, бо я ж кажу, тут попілом присипати навряд чи допоможе. Деякі піони навіть не зацвіли. Так, іти поливати на городі, поливати траву. Та й на сьогодні все. А вам дякую всім за перегляд, за підписку, за коментарі. Бажаю вам, як завжди, саме головне миру і спокою. І до зустрічі у наступному відео.